Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Хто із нас не стикався у житті з підробками? Заснована в 1960-х роках компанія Madoff Investment Securities стала самою знаменитою і великою фінансовою пірамідою останніх десятиліть у світі. Вона користувалася безмежною довірою вкладників, причому не тільки приватних осіб, але й інвестиційних компаній і хедж-фондів. Фірма рухнула у розпал фінансової кризи у 2008 році. Залучати нових інвесторів не вдавалося, а отже не було коштів на те, щоб виплачувати прибуток старим вкладникам. У підсумку постраждали кілька мільйонів приватників і великих фінансових організацій. А як мінімум один вкладник, великий французький інвестор, що вклав в Madoff Investment Securities 1,5 мільярда доларів, покінчив із собою після звістки про крах піраміди. Загальний збиток склав 65 мільярдів доларів. Засновник піраміди Бернард Медофф отримав покарання у вигляді 150 років в'язниці. Неприємно, коли ти стаєш жертвою обману, коли з тебе беруть як за фірмову річ, а вона через місяць розклеюється. Коли ти обмінюєш кровні гривні на фальшиву валюту. Хтось сказав, нам важче усього винести було б такого Бога, якого ми собі придумали. Найгіршим видом обману є той, коли тебе обманюють з питань віри, і це стосується твоєї вічності. На сьогодні налічується понад 7 мільярдів землян. Із них понад 6 мільярдів вважають себе віруючими, а близько 1 мільярда – агностиками, невіруючими чи атеїстами. Та хто твердить, що ні у що не вірить, той готовий повірити у все. Число різноманітних деномінацій росте, і кого б із віруючих ви не запитали, кожний стверджуватиме: ідіть до нас, бо тільки у нас правда. Як у цьому розібратися? А може й не потрібно, що буде всім, те буде й мені?
Так промовляє Біблія. Живий Христос, лише Він дасть відповіді на всі ваші сподівання та потреби. Продовжується серія тем «Секрети справжнього щастя». Сьогодні перша частина теми «Особливе місце для щасливих людей». Автор та ведучий програми Ігор Корощук.
Протягом минулих зустрічей ми говорили з вами про те, наскільки важливо для духовного відродження прийняти святе водне хрещення, бо це угода, завіт з нашим Спасителем і Богом. Окрім того, варто зазначити, що хрещення – це не тільки договір з Богом, але й з'єднання з Його нареченою на землі, церквою. Бо написано у апостола Павла: всі одним духом охрещені в тіло одне. Головою цього тіла Христового Святе Письмо називає не якогось релігійного лідера, а самого Христа. Чи належимо ми до Христового тіла? Хтось вважає, що це не потрібно. Хіба я не можу вірити сам по собі і нікуди не ходити? Виявляється, що ні. Інакше Христос та апостоли помилялися. Сам Христос свого часу сказав: «Я збудую свою церкву, і брами пекла не здолають її». Цієї заповіді старанно притримувалися апостоли та рання церква, бо читаємо: «І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися». Спасенні через відродження люди не охрещувалися в нікуди, щоби жити і боротися самі по собі, а Господь приєднував їх до церкви. Дозвольте дві ілюстрації. Ви пробували коли-небудь зламати віника? Навіть справжнім силачам це навряд чи під силу. Чому? Відповідь проста, бо він тісно зв'язаний. А спробуйте його розв'язати, то по одному прутику зламає і мала дитина. Коли ми самі по собі, нас легко зламати. Та коли в єдності з Богом та Його церквою ми стаємо переможцями. А чи спостерігали ви, коли в жаровні гарно виблискують палаючі вуглики? Спробуйте одного, найбільшого з них, узяти і покласти окремо. Що станеться? Спочатку все, здається, залишиться так само, але через короткий час він почне меркнути, аж поки повністю не згасне. В той час, як його товариші в жаровні будуть продовжувати яскраво палати. Чому? Бо вони зігрівають одне одного своїм теплом та силою, а цей залишився один. Якщо ж ми самі потрапляємо під шквал вітру та буревію, то дуже швидко згасає вуглик нашої віри, бо відокремився і залишився сам.
Коли ж церква єдина духом, то в ній люди здатні підтримувати одне одного та молитися разом. Про це думав святий апостол Павло, коли саме писав про останні часи. Будьмо уважні один до одного, заохочуймо до любові та добрих діл, не залишаймо своїх зібрань, як ото деякі ввели у звичку, але заохочуймося, і тим більше, чим більше бачите, що наближається той день. Уважність та заохочення допоможуть нам завершити шлях переможно у день приходу Ісуса. Та де ж знайти, запитає хтось, ту Божу церкву? Одна людина іронічно випалила: «Я вірю в святу Соборну апостольську церкву і жалкую, що її чомусь ніде не видно». Як розпізнати, де є істина? Письменник Марк Твен одного разу саркастично написав: «Богові не вистачає стійкості характеру, твердих переконань. Йому варто було би бути католиком, чи пресвітеріанином, чи ким-небудь ще, все рівно, але не старатися встигнути одразу всюди». Відбулася своєрідна приватизація Бога конфесіям. Бо всі стверджують, у нас, у нас правда. Кожний хоче, щоб істина була на його боці, але не кожний бажає бути на боці істини. Скільки ж істин у нашого Бога? Може, різні церкви – це просто різні шляхи, що ведуть до одного і того ж Бога? Поглянемо, що твердить Євангеліє. Один Господь, одна віра, одне хрещення. Як Господь єдиний, так і істина в нього одна. Та чи можливо розібратися у цьому релігійному розмаїтті? Чи можна знайти Божий шлях до правди? Через Святе Письмо сам Бог відповідає на це вкрай важливе питання. Хто той чоловік, що боїться він Господа? Він, тобто Господь, наставить його на дорогу, котру має вибрати. Тобто, якщо ви вшановуєте Бога, єврейське слово «яре», перекладене як «боїться», значить «благоговіє». Той, хто ставиться глибокою повагу, боячись образити Бога, то таким Господь вкаже шлях до істини. Христос в унісон цьому через 1000 років стверджує: якщо хто хоче чинити його волю, той пізнає науку, чи вона від Бога, чи я кажу від себе. Ісус твердить, що істина відкриється не просто тому, хто хоче ради банальної цікавості знати, а хто бажає поєо слово вжити, тобто творити та дотримуватися Божої волі.
Невже сам Бог так заплутав дорогу до істини, що в цьому можуть розібратися тільки вчені мужі та богослови? Щирі християни запитують, чому намножилось так багато християнських конфесій? Гадаю, ви погодитесь, що наявність численних підробок не говорить про відсутність оригіналу, а навпаки, наявність фальсифікацій говорить про існування оригіналу. Наприклад, чи чули ви коли-небудь, що підробили купюру $200? А 100? Чому підробляють 100, а не 200? Остання ж більша номіналом? Тому, що оригіналу $200 не існує. Тому факт численних підробок Божої істини свідчить про існування справжньої біблійної правди, котру варто знайти. Біблія дає дуже влучну відповідь на запитання, чому так багато християнських конфесій. Прочитаємо разом. Коли країна ухилиться від закону, тоді багато в ній урядовців. Так сталося і в християнському світі. Християнський світ відступив від Христа та від Божих заповідей. Тому з'явилося багато релігійних лідерів, котрі заявляють і досі: «Ходіть до нас, оскільки у нас легше». Невже Христос помилився, коли промовив 2000 років тому? Та коли Син людський як прийде, чи він на землі знайде віру? Сьогодні багато хто би вигукнув: невже тобі, Господи, мало ціле розмаїття різних деномінацій? Та, мабуть, різне розуміють люди та Ісус під терміном віра. І якщо сьогодні є чимало підробок того, чим має бути справжня віра, то в чому вони мають проявлятись? Я не бажаю сьогодні торкатися жодної з конфесій, а тільки оманливих принципів. Перше лжеуявлення, яке сьогодні поширене щодо віри: у мене своя віра. І якщо у кожного своя віра, то на світі мало б бути понад 7 мільярдів віровчень, для кожного по одній церкві. У кожного своє. Біблія з гіркотою говорить, за який важкий гріх помер Христос. У книзі Ісаї читаємо: «Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу».
Найбільший гріх усіх часів – це не той, про який, як правило, люди думають, а це гріх свавілля, коли кожен іде власною дорогою, не бажаючи дізнатись про Божий план щодо їхнього життя. Вірна лише моя точка зору, але ніщо так не заважає бачити, як точка зору. І ми так зосереджені на цій точці, своїй думці, що втрачаємо загальну картину реальності. А після того, як остаточно втратили з поля зору головну мету життя, ми можемо подвоїти наші зусилля. Але яка користь, коли йдемо не у вірному напрямку? Мудрий Сенека говорив, що для людини, котра не знає, до якої гавані прямує, жодний вітер не буде супутнім. Якщо ми на початку шляху хоч трохи звернули не на ту стежину, через кілька кілометрів ми будемо ставати все далі і далі від цілі нашої мандрівки. А різниця між невдачею та успіхом полягає лише в тому, щоби робити щось майже вірно і цілком вірно. Заблудження якраз походить від слова «заблукати», збитися з дороги. Ось чому так важливо розібратися, не просто пасивно очікуючи правди, а шукати її і йти їй назустріч. Друге лжеуявлення – віра щирості. Головне, аби щиро вірити. А у що ти віриш, для Бога не є важливим. Чимало імператорів та монархів щиро довіряли своїм чашникам, але ті одного разу піддалися спокусі і за чималу винагороду підсипали отруту, через що ставався переворот та зміна влади. То чи рятувала монарха його щира віра? Чи досить нам сьогодні прийти на залізничний вокзал, стрибнути у будь-яку електричку і щиро вірити, що доїдете до Києва? Ні, щирості тут явно замало. Так само відбувається і з вічними цінностями. Пам'ятайте, що щирість релігійних почуттів ще не говорить про їх істинність. Людина може щиро йти сама і вести інших до загибелі. Тому наявність щирих послідовників ще не говорить про істинність конфесії, бо щирі послідовники є у кожній з них. Навіть смерть багатьох мучеників не може перетворити заблудження на істину. Приклад атеїстичних ідей, за які поклали життя багато щирих комуністів, є досить яскравим прикладом.
Колись французький мислитель Жан-Жак Руссо зауважив: втім, заблуджуються люди не тільки тому, що не знають, а ще й тому, що вважають себе знаючими. Ми маємо пам'ятати, що щирою моя віра залишається доти, допоки Бог не відкриє мені більших знань про правду. Коли засяє сонце істини, та я відвернуся від цих знань на користь власним уявленням, то уже моя віра не може вважатися щирою. Тому великий російський письменник Федір Достоєвський писав: недостатньо визначати моральність вірністю своїм переконанням. Необхідно безперервно запитувати себе, а чи вірними є мої переконання? Третє лжеуявлення – це віра батьків. Мова йде не про те, що віра батьків є завідомо неправдивою. Але Біблія виступає проти сліпої віри, віри по інерції, оскільки віра не передається генетично чи по спадковості. Кажуть, що у Бога немає внуків, а тільки діти. У Києві є музей Пирогово, куди завезені древні хатинки зі всієї України. Ти ніби потрапляєш у інший світ. Старовинні хатки під соломою та з глини, кожух, постоли, внутрішнє облаштування хати. Хто із вас сьогодні носить важкий багатокілограмовий кожух? А хто взуває замість черевиків постоли? Хто живе у хаті під соломою? Ні, скажете ви, ми не такі відсталі, як наші батьки. З'явилась нова інформація, нові знання, ми нею на своє благо та своїх сімей користуємось. Хіба діти бідних батьків прагнуть залишатися бідними? Хіба сини невчених батьків повинні відкидати навчання, а діти сліпих відмовлятися бути видючими? І тільки коли стосується питань віри та вічності, ми заявляємо, ми хочемо бути як наші батьки. Хіба вони мали знання Святого Письма? Якщо ще й досі чути голоси деяких священнослужителів, котрі заявляють, Біблія то не для простих людей, а право тлумачити мають тільки ті, хто закінчував духовну академію. Протягом століть ось так навчали народ, бо вважали, чим темніший народ, тим легше ним управляти. Тому наші батьки не мали і десятої долі доступу до духовних знань, що маємо ми. То невже їх незнання виправдає нашу свідому сліпоту? Чи не повинні ми, подібно до того, як прагнемо мати кращу хату, кращий автомобіль, кращий побут, також прагнути до кращої віри, кращого богопізнання?
І якщо колись через комуністичний терор на релігію Біблія не друкувалась в Радянському Союзі і з-за кордону не завозилася, бо вважалась контрабандою, то що могли знати наші батьки та діди? Тільки те, що чули, але самі не читали. Ніхто, незалежно від сану та положення, незалежно від духовної освіти, не має монополії на святу книгу. Бо сам Ісус Христос, котрий дав нам цю книгу, заявляє: дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Це Ісус говорить не до якоїсь духовної еліти, хоча в природі такої взагалі не існує, а до простих віруючих людей, кажучи, ви повинні це робити регулярно, не просто читати, а вжити грецьке слово «ераунао», що означає досліджувати, розслідувати, розглядати та випробовувати, бо це питання вашої вічності та вашого спасіння, та ваших сімей. Ніхто замість вас не може наїстися і напитися. Так само замість вас не може вивчати святе Слово, бо це питання нашого духовного життя та отримання небесної сили. Що ж говорить Бог щодо того, чи варто сліпо слідувати релігії батьків, як це робили, наприклад, юдеї? Читаємо у Святому Письмі слова самого Господа. Не будьте такими, як батьки ваші, до котрих звертались попередні пророки, кажучи, так говорить Господь Саваот, ухиліться від шляхів ваших, від недобрих справ ваших. Але вони не слухали і не зважали на мене, говорить Господь. І ще прочитаємо. І сказав я, це пряма мова Господа, синам їхнім у пустелі, не чиніть за правилами батьків ваших, і не дотримуйтеся настанов їхніх, і не опоганюйте себе їхніми ідолами. Тобто, якщо ми бачимо, що батьки помилялися, то Господь повеліває нам піти іншою дорогою, шляхом Його істини. Український письменник Йосип Маковей писав колись: ми виявляємо своїм предкам достатню шану, не сліпо слідуючи тому, що вони робили в тих умовах, а чинячи те, що вони робили б при нинішніх знаннях. Деякі люди із запізненням визнають сумні факти, про що говорить Святе Письмо. До тебе прийдуть народи з кінців землі й скажуть: лише неправду успадкували батьки наші, марноту, в якій немає користі.
Якщо ж просто сліпо покладатися на віру батьків, то що би ви сказали, якби син канібала вам сказав: «Я не прийму християнство, оскільки мій прадід їв людей, мій дід і батько це робили, це тривало віками, і я вважаю, що це вірно». Врешті-решт, у різних народів батьківська віра своя, то невже у Господа тисяча не просто різних, а протилежних поглядів? То чи можна міняти віру батьків? Тисячі християн заволають і скажуть: ні, то смертний гріх. Я їх не засуджую. Втім, давайте пильніше придивимось на цю проблему. Щоб відповісти вірно на питання, чи можна міняти віру батьків, треба поглянути на біблійну історію, коли зароджувалося християнство. Одним із перших, хто зрадив вірі батьків, у лапках, був хто б ви думали? Ісус Христос. Ви шоковані? Я думаю, що ніхто не почне стверджувати, що Ісус родився у порядній християнській сім'ї. Він був юдеєм по тілу, але став біля витоків християнства. Другими так званими зрадниками віри батьків були апостоли. Вони народилися в єврейських сім'ях і стали першими стовпами християнської віри, нової релігії. Візьму ще ближчий нам приклад. Тепер модно заявляти про непорушне слідування вірі батьків. І якщо так, то тоді нам треба повернутися до поклоніння роду, Перуну, Даждьбогу, Сварогу, Ярилу, Туру, богиням Макоші та Ляді. Справді, з давніх давен віра наших прабатьків скіфів була до 988 року не християнство, а темне язичество. То якщо говорити про прабатьківську віру, то невже ми, українці, повернемось до поганства? Де б ми з вами були, якби наші прабатьки не знайшли сил змінити релігію? Слава Богу, що нашим батькам вистачило мужності сказати: наші батьки помилялись, ми знайшли справжню істину. В унісон цьому герцогиня Діана, тобто Марі де Босак, промовила: потрібно бути дуже віруючою людиною, щоб змінити релігію. А Цицерон додає: кожній людині властиво помилятись, але упиратись в заблудженні властиво тільки нерозумним. І визнати помилку здатні лише мислячі люди.
Ця реальна історія сталася наприкінці 19 століття. Хлопчина з бідної сім'ї продавав товари від дверей до дверей, щоб оплатити своє навчання в школі. Проголодавшись, знайшов у себе лише дрібну монету. Він вирішив за неї купити їжі в наступному будинку. Однак він розгубився, коли гарна молода жінка відкрила двері і замість їжі він попросив склянку води. Вона подумала, що він голодний, і принесла йому велику склянку молока. Він пив повільно і потім запитав: «Скільки я вам винен, пані?» «Ти не винен мені нічого», – відповіла вона. «Мати вчила нас ніколи не брати плату за послугу». Він сказав: «У такому випадку я дякую вам від усього мого серця». Коли Говард Келлі залишав цей будинок, він став не тільки фізично сильнішим, його віра в Бога й у людей також зміцнилася. Роками пізніше ця молода жінка тяжко захворіла, і стан її став критичним. Місцеві лікарі були безсилими. Вони послали хвору у велике місто і покликали фахівців обстежити її рідкісну хворобу. Був запрошений для консультації і славнозвісний американський хірург-гінеколог ХХ століття Говард Келлі. Коли він почув назву містечка, звідки вона приїхала, особливе сяяння наповнило його серце. Раптово він піднявся і пішов по коридору в її палату. У своєму докторському халаті він увійшов, щоб її побачити. Він впізнав її відразу. Повертаючись у кабінет консультації, він вирішив, що зробить усе можливе, щоб урятувати її життя. З цього дня він приділяв особливу увагу її лікування. Після довгого бою перемога над хворобою була здобута. Доктор Келлі попросив діловий офіс передати йому заключний рахунок для схвалення. Він подивився на нього, а потім написав дещо у кутку рахунку. Жінка побоялася відкрити свій рахунок, оскільки вона була впевнена, що їй буде потрібно все життя, що залишилося, працювати, аби віддати борги за лікування. Нарешті вона побачила рахунок. І дещо серед цих цифр привернуло її увагу в графі розрахунків. Вона прочитала ці слова. Там акуратно було виведено: рахунок повністю оплачений однією склянкою молока. Підпис: доктор Говард Келлі.
Христос так само дорого заплатив за істину та потоптаний грішниками закон. Тому для нього так важливо побачити, що ми цінуємо Голгофу і шукаємо скарб істини. Ісус нахилив небеса до людей, не знижуючи їх морального рівня. Він хотів, щоб його послідовники не спримітивнили Божу істину, не адаптували її до власного гріховного способу життя, а слідували їй. Пам'ятайте, якщо справжня віра одна, то ви не можете її міняти, а лише відкинути або прийняти. Не втратьте з виду головного. А це головне полягає в тому, що Бог послав свого Сина у цей світ не лише щоб спасти нас від гріха та смерті. Голгофа – це пам'ятник непорушності та святості Божої істини, що міститься в Біблії. І вона має вшановуватися тими, хто носить це звання християнин. Старайтеся знати про головне все і лише дещо про все решту, і ви станете насправді щасливими. Чи не бажаєте зараз звернутися до Небесного Отця, аби Він повів нас цією дорогою істини? Помолимось до Нього. Великий Боже, Господи усякої істини та чистоти, ми розуміємо у немочі своїй, що дуже обмежено та частково розуміємо Твою істину. І навіть те, що ми знали, так часто порушували. Прости нас, просимо в ім'я Голгофського страждальця. Навчи нас, як нам обирати свій духовний шлях, аби дивитися ні на що інше, а лише на Твою святу волю. Наші батьки у незнанні могли помилятись, але ми знаємо більше. Дай нам сили жити згідно Твоєї істини, бо просимо про це в ім'я Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.